14 червня до Чернівецького відділу поліції звернулася 39-річна жителька обласного центру. Жінка повідомила, що під час проїзду в маршрутному автобусі номер 9 з її сумочки викрали гаманець з грошима. Завдяки професійним діям працівників карного розшуку крадія вдалося швидко встановити. Ним виявився 34-річний чернівчанин. Правопорушник неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, зокрема за вчинення аналогічних крадіжок. Слідчі вилучили у порушника викрадений ним гаманець. Відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо оголошення правопорушнику підозри у вчиненні злочину та обрання йому міри запобіжного заходу.
Да.
Що це за гаманець?
Это гаманець с маршрутки.
Ще раз, будь ласка.
С маршрутки гаманець.
Як він сюди потрапив?
Это я его принес сюда.
Гаманець ваш?
Нет, не мой.
Звідки цей гаманець?
Не знаю, цю особу я не знаю, чей это гаманець.
Особу власника гаманця ви не знаєте.
Не знаю.
Як потрапив цей гаманець до вас?
Попался мне в руки.
Прошу?
В руки мне попался.
Яким чином попався до вас в руки?
<coughs> Яким чином?
Так.
Ну, расплачивалась за троллейбус, за маршрутку женщина, и гаманец поставила его на сумку. Я его подобрал.